Друзі, всім привіт! На черзі таке от креслення. Точно такий отвір, як було в минулому відео, але габарити самої заготовки набагато менші. Ну, власне, ось. Це можна робити на фрезері, влазить нормально, піднімається однією людиною. Їх чотири штуки, але от яка незадача. Вони порізали, а оці сопляки залишили мені. Я хочу їх сложити пачкою, щоб одразу всі чотири робити. Доведеться чистити. Якщо там на сверлильці я міг і не чистити, я їх там по одній роблю, бо тяжкі дуже, то... Але ж все одно зачистив кірочкою, позбивав. То тут доведеться болгарочкою прям гарно почистити. Так, зачистив таки усі чотири деталі. Виложив першу на плашки. Я дивлюсь, декому з вас ця ідея сподобалась. Ну що ж, будемо продовжувати, але спершу, хто забув підписатись, підпишіться. Натисніть дзвоника, щоб не пропускати майбутні відео. Та поставте лайк. А ми підемо далі. Кутник великий і бокову сторону можна вирівняти, щоб була нормальна перпендикулярність, бо від цього буде багато що залежати. Десь отак. І потім одну на одну прижму, розмітюсь і гайда. Так, сверлимо. Це відео буде коротким. Просто порівняльний огляд на те, наскільки простіше і швидше, коли жорсткість така, як треба. Тому що там, до речі, друга вже робиться. Жорсткості не так багато. А тут нормально. Так, як треба. Власне, процес розточування на фрезері також буде проходити швидше і легше. Хоча б тим, що я спокійно додаю на розточній головці, а не по штангелю.
Та й жорсткість теж грає свою роль. Оберти нормальні. Царапає он байдуже. Подачу можна таки включити нормальну, а не мінімальну. Так, вже я перейшов на середнє положення, там у мене три положення є, як і в оригінальній розточній головці, для різного позиціонування різців. І вже майже наздоганяю той отвір. Тут уже не набагато менше, хоча почав я тут пізніше. Вся справа в тому, що завдяки жорсткості фрезер проходить ну, майже в два рази швидше, ніж сверлилка. При тому, що товщина отут у купі трошки більша, ніж сорок. Отже, друзі, порівняльний тест-драйв триває. І вже майже розмір першого отвору. А фрезер вже потроху обганяє сверлилку на декілька міліметрів по діаметру. Це незважаючи на те, що тут обрабатується у нас в купі п'ятдесят шість міліметрів товщини, а там сороковка. От. Це відбувається, на мій погляд, не стільки за рахунок жорсткості, скільки за рахунок подачі. Справа в тому, що на сверлильці подача прив'язана до обертів. І коли діаметр отвору стає більшим, я скидаю оберти, і тим самим скидується і подача, стає меншою. На фрезері подача незалежна. І наскільки б я не скидував би оберти, вона залишається стабільна. Вона тут виражається одразу в міліметрах на хвилину. І при любих обертах залишається однаково.
За рахунок цього фрезер і виграє отакі довгі змагання. Ну, робимо далі. Побачимо, наскільки буде готовий на сверлильці отвір, коли фрезер вже закінчить повністю. Ще одна відмінність. Те, що на фрезері я собі столом від'їхав, скільки треба, і вже ріжу другий радіус. А там зараз доб'є, і треба зрізати болгаркою, зачищати, зміщатись, потім заново варити. Ну, але ж, так як деталька здорова, на фрезер не лізе, то добре хоч так робиться. Ну, власне кажучи, робота робиться. Так, отже, порівняльний тест-драйв доходить до свого логічного завершення. Тут уже все. Що можу сказати? Для таких робіт, а там ще теж небагато залишилось. Загалом для таких робіт краще, звісно, використовувати фрезер, якщо дозволяють габарити. Тому що це жорсткість, це переміщення інструменту по координатам, і, а також не забуваємо про, ой, про те, що розточною головкою набагато легше вибирати потрібний слой і виходити на потрібний розмір. От. Ну, а з плюсів сверлилки те, що вона вміщує в себе великі габарити, набагато більші, ніж може вмістити фрезер. Хоча, звичайно, жоден з них не пристосований для таких робіт. Пишіть, як на вашу думку, такі відео порівняльні. Є ще в мене тут ще одне креслення і ще таких багатенько. Ну, тут просто отвір. Якщо вам буде цікаве, я відзніму і цей отвір. А тут на сверлилку будуть іще, вон там лежать іще прянички. Теж там просто круглий, але великий отвір. Все, жду ваших коментів. Всім пока, всім гарного дня.